Друзі, хочу вам розповісти про двох своїх друзів. Один з них служить в ремонтній бригаді 3-ї штурмової бригади, в ремонтній роті. Інший – це військовий медик, який забирає поранених з фронту. Їм дуже потрібна автівка «Локер», в якій знаходяться усі необхідні інструменти, щоб швидко лагодити евакуаційні автомобілі. Машина постійно пересувається, по ній важко влучити, ворог її майже не помічає, на відміну від гаража, в якому постійно знаходяться хлопці, які ремонтують автівки, і вони можуть наражатись на певну небезпеку від ворога, тому що ждунів в тилу дуже багато, і вони можуть завжди навести цілі на гаражний комплекс. Тому, будь ласка, долучіться до збору, лишилось всього-навсього 476 тисяч 801 гривня. Скільки вам не шкода, закиньте на цей збір, врятуйте наших військових, тому що це буде неймовірно потужна допомога для них. Тут є, дивіться, будь-який внесок можна внести, навіть вбити ту суму, яка вам по кишені. Є рахунок Приватбанк, є картка Монобанка. Система одразу перенаправляє вас на ваш банк, і звідти можна зняти донат вже на фонд. Фонд називається "Твій крок". Зверху ось можна подивитися твійкрок.com.ua. Знаходьте збір для 3-ї окремої штурмової бригади, військова частина А4638. Дякую кожному за ваші великі та маленькі гривні.